Ну невже не можна запам'ятати, що каструлі у нас не в цій шафі зберігаються? Вкотре повчала мене невістка, бо її дуже дратувала моя присутність, і це було видно відразу, хоч вона нічого прямо й не говорила. Я приїхала з Італії, син мені виділив окрему кімнату. Якщо чесно, я думала, що у великому будинку для мене можна щось і краще було знайти, бо зараз моя кімната швидше комірчину, яку нагадує. Син постійно на роботі, а мені доводиться весь день з невісткою проводити, бо вона не працює, вважає, що біля хати і дітей також є багато роботи. Внуки мої вже доволі дорослі, старший вже школу в наступному році закінчує, а молодший в третій клас перейшов. Господарку син з невісткою не тримають, навіть курей у них немає. Біля хати на подвір'ї кругом газончики, трава і квіти, грядок нема від слова зовсім, тож я не розумію, що такого вдома невістка цілими днями робить і що їй заважає на роботу йти. Але я мовчу і слова зайвого не кажу, бо Світлану лише зачепи, то потім до вечора доведеться її вислуховувати. Я коли синові так легенько щось кажу, то він відразу відмахується, мовляв, лишіть мене в спокою, розбирайтесь самі, вам жити разом ще довго, тож домовляйтесь. Отака його позиція. А мені прикро, бо цей великий будинок, в якому ми всі зараз живемо і який невістка вважає своїм, збудований за мої гроші. Тільки ніхто вже на це й не зважає. Вдома мене не було майже 20 років, і діти від мене відвикли, зате привикли до моїх грошей. Я ж за весь час, поки була на заробітках, нічого окремо для себе не відкладала. Все висилала синові, а він же господарював за мої гроші. Виходило у нього навіть дуже непогано, він у мене добрий господар. Будинок збудував величезний, подвір'я впорядкував, все навколо так гарно і доладно, що любо глянути. Ще весною я приїхала додому і більше повертатись в Італію не планую. Вирішила, що з мене досить. Мені 66 років, я ще непогано себе почуваю, могла б ще працювати, але вже не хочу. Ми з самого початку домовлялись, що як я повернусь додому, то житиму разом з сином і невісткою. Саме для цього ми такий величезний будинок і збудували. Перше, що мені не сподобалось, це кімната, яку мені виділили. Вона і справді дуже маленька, а всі інші зайняті, як каже невістка. Друге – це кухня. Вона у нас одна на двох. Невістка хоче, щоб я для себе готувала окремо. Але коли я починаю щось робити, вона злиться, що я на місце речі не складаю і все розкидаю. Начебто все це й дрібниці, але мені неприємно так жити, коли невістка слідкує за кожним моїм кроком. Я підозрюю, чому вона себе так поводить. Вона злиться, що я більше на заробітки не їду, бо розраховувала на мої гроші. Невістка ще кілька років тому вирішила, що її син буде вчитися в Австрії. Вона вже все продумала, вивчила, залишилось лише тільки гроші на оплату навчання знайти. Невістка була впевнена, що я ще кілька років попрацюю і оплачу внуку навчання. А я її розчарувала і додому приїхала. Мало того, що грошей нема, ще я під її ногами кручуся. От вона і висловлює постійно своє невдоволення.
Зараз почалось літо, і я трохи на річку ходжу відпочивати, щоб менше з невісткою бачитись. Так вона мене і за це картає, що я тільки б те робила, що й відпочивала. Не знаю, як мені бути, бо в рідному домі мені спокою немає. Я вже грішним ділом подумала, може мені заміж вийти і чоловіка додому привезти. А що? Зараз до мене он якраз сватається мій сусід. Він вдівець давно, а з невісткою йому житися теж важко. Іван мені постійно говорить, що ми б могли б на старість зійтись. І якщо серйозно, то чоловік він дуже хороший, я б з ним точно не пропала. Що робити, я поки не знаю. Не думала я, що стану непотрібною в домі, який будувала 20 років.